Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вранці десятого червня приїхав до Києва з неоголошеним візитом. Про це повідомляє Сі Бі Сі. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо несподівано відвідав Київ у суботу, коли українські військові активізували свій довгоочікуваний контрнаступ, щоб витіснити російську армію з окупованих східних та південних районів країни. Йдеться у повідомленні. Видання зазначає, що Трюдо прибув до української столиці, коли уряд щосили намагається оцінити збитки та організувати подальшу евакуацію вниз за течією Дніпра після руйнування греблі Каховської ГЕС. Прем'єр-міністр перебуває в Україні разом із віце-прем'єр-міністром Канади Христою Фріланд, зауважує Сі Бі Сі. У Києві Трюдо розпочав свій візит із покладання вінків до стіни пам'яті, унікальної глибоко особистої колекції фотографій та написів, присвячених полеглим у російсько-українській війні, зазначається в дописі. Візит Трюдо в Україну був запланований в умовах суворої секретності, підкреслюють журналісти. При цьому канадський прем'єр відвідує Київ на тлі політичної кризи у Канаді через ймовірне втручання Китаю у федеральні вибори і раптову відставку спеціального доповідача і колишнього генерала-губернатора Девіда Джонстона, а також після тижня інтенсивних зусиль щодо гасіння бурхливих лісових пожеж у Квебеку та інших місцях, які погіршили якість повітря для десятків мільйонів людей у Канаді та США. Сам Трюдо не так давно заявляв наступне. Російська агресія може дати поштовх іншим авторитарним країнам до війни. Ми знаємо, що це не закінчиться військовим шляхом, це закінчиться певним політичним рішенням. Але Україна має бути в позиції вирішувати, коли це станеться, що вона готова прийняти, а за що вона готова продовжувати боротьбу. І ми повинні бути поруч із ними, заявив Трюдо. Він наголосив, що приклад російської агресії, якщо він виявиться успішним, може надихнути інші авторитарні країни премалювати карту. В усьому світі люди дивляться на рішення Росії вторгнутися в Україну і кажуть, якщо це спрацює, можливо, це спрацює і для нас. У всьому світі авторитарні держави, які мають трохи більшу армію, ніж їхні сусіди, дивляться на той маленький клаптик землі через річку, де люди розмовляють їхньою мовою, або декілька сотень років тому провели лінію на карті. І на їхню думку не в тому місці, вони думають, чом би нам не перемалювати цю карту. Ми всі маємо про це хвилюватися, наголосив Трюдо. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.